160 тисяч євро штаб, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де сидіти просторно і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло, Я сиджу, мені так хочеться задьорнуть. От реально просто щось в голові каже дьорне, дьорне, дерне. А є реально випадок, коли люди дёргали, Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дёрнула, ще коли на землі була. От як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері навіть не відчинились. Зрозуміло? Представляєте? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Бо я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалася, що спереді ти ще з Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий саблан джорно за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце джо джорно за цю історію. Ну, ще я вам скажу не, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає підлокотника, під, під Поняли? Ти сидиш чуть-чуть. така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не понимаю, де літати. Сідаєш спер, я тебе газлайте. Сідаєш а, в оцих всіх містах ну, чисно, сідаєш тут, тут нас тут на, на, на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну коротше, ти сидиш і чуть-чуть такі -чуть, перед накладіною. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, ви мене питали, бо надаїло літати. Дуже дуже наприклад, самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольно, бо а, в, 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 ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4 5 години ти вже в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну, така от історія, друзі. Все, чи, чи, чекаю з коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. あ, а ще що ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, то він персональний і Він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна тут, ти по факту відповідаєш за веркацію людей. Коротше, тако напряму.